10 якось.
Так, присутні 4. Так, а ну хто не зареєструвався?
Зараз подивимося, хто у нас. Так. Гутніченко Юрій не зареєструвався.
Гутніченко.
Ось так.
Можна ще раз?
Давайте ще раз.
Ні, то вже я дореєстрував.
А, все зареєстрував, так?
Да, у нас все зареєстровано.
Ну що, нам починаємо працювати. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд. 1.1 і 1.14 проголосувати спільно, якщо немає ніяких запитань.
Альонка, не спілкуйся. Я сьогоднішнього дня відпустці, я на підтримку Альони.
Ставлю на голосування.
Немає, все добре, всі права власності є.
4 за. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки концесійного використання худоби та для її подальшої передачі в оренду. Кутяк Старостинський округ, Бордюк Петро Васильович, орієнтовною площею 026 га. Ставлю на голосування.
Ні, немає. Земельна ділянка на території Куп'янського старостинського округу.
Ставте. Про поновлення терміну дії договору оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Вулиця Андрія Хоменка, 6В, місто Богуслав, Павленко Тетяна Володимирівна.
В неї є договір оренди земельної ділянки, він підходить в цьому році до завершення. Вона, скориставшись переважним правом на укладання договору оренди на новий строк, написала заяву.
Це в дворі там, так?
Да.
Це на Ватутіна бувша, да?
Да. Більше Путіна.
Ставлю на голосування.
Всі.
А мені та вишенька.
Там у всіх все нормально.
3.2. Вулиця Миколаївська, 42А, місто Богуслав, Кліванська Олена Миколаївна.
Це квітковий магазин «Жасмин», в неї право власності, тому вона може поновити на підставі 32 статті закону про Земельного кодексу.
Ставлю на голосування.
То там же МАФ, яке там право власності може бути?
Я бачила, ні, то не там є право власності.
Ні.
Перукарні і це є.
Да.
Іменно в Кліванську.
Приклад сусідів
Вулиця Миколаївська, 62, Буслав
Біля
10.
Шишко Руслан Павлович.
Шишко, там два питання 3, 3, 3, 4. Він поновляє теж, в нього там малі архітектурні форми, він поновляє на підставі того, що завершується договор оренди.
3, 3, 3, 4 проголосувати спільно.
Угу.
Це саме, почекай. 3,4, там частина земельної ділянки належить кооперативному будинку, на якому побудоване це все, половина.
Якби вона належала частина кооперативному будинку, то якби вона належала їм, то земельна ділянка не була б зареєстрована у земельному кадастрі.
До прибудинкової території. Оксана Петрівна, вам розказувати, як реєструються земельні ділянки в кадастрі, як мою перенесли на 1,5 метра.
Ольгі Борисівні розкажеш, а не мені. Я не переносила жодної за своє життя.
Ну, то я скажу, ваш чоловік безпосередньо цим питанням займався.
Мій чоловік не має доступу до земельного кадастру.
Один тільки він мав в Меридіані, бо вони всі казали, ну, не розказуй мені.
Немає. Я повторюю, що земельні ділянки вносять державні
Так, давайте 3, 3.
Так само,
реєстратори. Жоден
По отдельності.
правильно.
працівник ніякої фірми не вносить.
Так само і Миколаївська 42А дозвола під капітальне будівництво.
Подайте до суду, зробіть свою любиму процедуру.
Зроблю, ну.
Так, вулиця Миколаївська, 62, ставлю на голосування.
У нього є просто договор оренди на підставі
По розгляду.
Я не бачу.
Там є рішення, там є кооператив віддавав цю ділянку загальними зборами. Для чого його трендіть? Бо нема за що побалакати.
Підожди, кооператив повинен був передати в міську раду,
Вулиця
А міська рада
міська рада.
Миколаївська, 25А.
йому, да.
Ну і коли це було?
Ставлю на голосування.
За моєї пам'яті цього не...
100 год назад. Ну, то загальна пам'ять, значить.
Ну да, да. Ну да. У мене пам'ять дуже добра.
Я замітила.
Про передачу в оренду земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби. Тивківський старостинський округ, село Дежки, Городиська Тетяна Олексіївна, 096 89 га.
Тут, да, тут в питанні 4.1 і 4.2 тут двоє людей написали на одну ту саму земельну ділянку.
І це ж все.
Хто перший написав?
Перша написала Городинська 4 числа, Жовковська чи Городиська.
Городиська 4 жовтня, а він 9.
А він 10-го. Чи 9-го, чи
4, ставлю 4-1, ставлю на голосування.
І він з Києва.
Да. Та не вийшло, тільки в нього немає ніяких документів, що він займається сільського господарством Городиська.
А вона займається?
Вона є співвласником Власником ферми, цієї страусиної ферми, плюс до того є договір оренди на цю страусину ферму.
Так, чи Теплицький старостинський округ, ну якщо ми цю земельну ділянку цього, то що нам треба проголосувати чи не
А хто утримався?
Я не знаю. Попросити.
4, 2.
4-1. Хто утримав?
Один утримався хтось.
Де це?
4-1. 4 за. Рішення прийнято.
Да.
Угу.
Можна переголосувати.
Показати, хто.
Да, покажіть.
Переголосуйте.
Так.
Це ти проти кого?
А я щось не щось я сьогодні.
Може я?
Колеса.
Юрій Юрійович не проснувся на сьогодні.
Ні, ну я думаю, що 4 за, то.
Ні, я не лягав ще.
Да, для цього
Да. І 4 за це просто ми, якщо то утримаємося, так? Теплицький старостинський округ.
Ні, то ми вже на це питання теоретично не повинні виносити, як уже рішення прийнято, то.
воно занесене, це його треба виносити.
За, занесено. Ставимо на голосування. Просто утрималися.
Його треба голосувати.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення городництва, передачу цієї ділянки в оренду. Село Димниці, Дідусенко Станіслав Володимирович, терміном на 10 років.
Попередньо було надано дозвіл на розроблення цього проекту. Зараз він уже розробив проект і відповідно просить затвердити і передати в оренду.
Ставимо на голосування.
А скільки яка площа?
Щас скажу. Щас, 19 соток.
Ні, ти ж хочеш сказати площу, ж, я задав питання.
То сказали ж 19 соток.
А я не почув, вибачаюсь. Що це? Про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки для сінокосіння, пасання худоби та передачі цієї ділянки в оренду. 6.1, 6.2, проголосувати спільно.
Те саме, тільки для городництва.
Ставимо на голосування.
Ні, це для городництва
Для виписання сінокосіння.
Ой, городництво, да, сінокосіння і пасання худоби.
болотаря.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності Ярош Ольги Михайлівни та Веселівського Ігоря Богдановича. Цільове призначення, яке змінюється для ведення особистого селянського господарства на для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Шупики, кадастровий номер такий такий.
Земельна ділянка перебуває у приватній власності заявників, і вони хочуть змінити цільове призначення.
Ставимо на голосування.
Городництво так, ну.
Да, вони хочуть там у них заїзд.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок та поділити земельну ділянку з кадастровим номером 322 061 01 00 01 2.005 2.10 80 площею 04970 га, вулиці Франка Івана, 29А, в межах міста Богуслав, подальшим формуванням нових земельних ділянок.
Цю заяву написав наш суд. Вони написали заяву на поділ, але ця вже земельна ділянка вже поділена ще в минулому році, здається.
Поділено. Угу.
І тому їм, ну, логічно буде надати відповідь про те, що вона не може вже бути поділена.
Відповідь. Ми за це повинні проголосувати.
Ми утримаємося.
Заява на
Що ми не рішення виносимо, а відповідь.
Ми просто письмову відповідь дамо, так?
Да.
Так.
Так, може, поставити на голосування, доручити виконавчому комітету надати відповідь?
Але ж це суд.
Так.
Да.
Давайте за те, щоб надати значну відповідь. Ставлю на голосування.
Да. Добрий день.
Про надання дозволу Богуславській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами на території Теплівського старостинського округу, орієнтовною площею 1 гектар 12 соток.
Я на земельну комісію. До вас зайти тоді? Я зайду після комісії.
Я пропоную перенести це питання на наступну комісію.
Що сказати? Та я чую, кажіть.
Хто за те, що перенести це питання на наступну комісію?
Що йому сказати?
Ставлю на голосування.
Що можу, що йому сказати?
Тільки дивіться, я хочу сказати, що на наступну комісію переносить ми з виїздом. Знайдемо давайте час до засідання наступної комісії, виїхати на місце і оглянути цю ділянку.
Да. Так, виїзд. І на наступну комісію, так?
Так. Ну, тільки виїзд зробити до
Да.
А ви коли з отпуску виходите?
засідання, щоб не через 2 дні.
Понятно.
Я жартую. <laughs> Я жартую, я 29-го буду.
Недалечко десь віддихатимете?
Ні, ну, немає як відпочивати, буду їздити по кар'єрах. До сесії виїду.
Ні, ну не до сесії. Ми просто це питання перенесемо на ту комісію, і на ту комісію ми перед комісією виїдемо, так?
Сесія завтра. Завтра.
30-го сесія.
Чергова, завтра позачергова.
Завтра.
Мгм.
Про надання дозволу <clears throat> Богуславській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в зв'язку з зміною конфігурації земельної ділянки загальною площею 20 га при збереженні загальної площі на території місцевості Старостинського округу.
Поясніть, що це таке.
Була поміняна земельна ділянка, зареєстрована за міською радою на території Новоселівського старостинського округу, які використовують як підгородництво, тобто завести селянське, і виявилось, що на сьогоднішній день є державний акт, який не внесений в базу даних.
Угу. Лишній конфігурує. Угу.
І треба вилучити з цієї ділянки і поміняти конфігурацію для того, щоб людина залишилась при своїх, так сказати,
Угу.
Без змін ще.
інтересах, бо він не бачили, що державний акт не внесений до бази даних.
Угу.
Ставлю на голосування. Про надання дозволу на розроблення <clears throat> щодо встановлення і відновлення меж земельної частки паю в натурі на місцевість на території Вільховецького старостинського округу Войтенко Валентині Вікторівні. Взамін успадкування сертифіката.
Вона успадкувала ну, свідоцтво про право на спадщину на її, вона успадкувала цей сертифікат і, відповідно, тепер хоче на території Вільховецького старостинського округу земельну ділянку.
Сертифікат.
Вона вже виділена в натурі і, ну, дійсно числиться за цим ну, Олефіренком Віктором, це той, хто мав
Під номером цим який.
Ні, вона за цим не числиться, вона просто є в базі даних, яка обліковується і за міською радою числиться.
попередньо.
Але по схемі поділу ми знайшли, що це саме ця ділянка, яка підлягає під цей сертифікат, так що обійшлося.
Малою кров'ю.
Да, це правда, що не прийшлося шукати хтось зна де ділянку.
Ні, бо тоді, якщо комусь другому дали, то треба подавати на суд.
То так, а тут, слава Богу,
Да, ну.
Ні, тут чисто.
що вийшло так, що згідно схеми поділу цей номер остався вільний.
Ставлю на голосування. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки та продажу земельної ділянки несільськогосподарського призначення, межі якої визначено в натурі та без змін її цільового призначення площею 02963 га, кадастровий номер, такий для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, код 315, за адресою Богуслав, вулиця Франка Івана, 29Б, Голінко Ользі Вікторівні.
Є право власності на нерухоме майно у заявниці, і це, ну, вона хоче викупити.
Ставлю на голосування.
Дає право на викуп без проведення аукціону.
Конфлікт.
А що ви конфлікт інтересів?
Я взагалі не голосую.
Так. 13.1. Про надання дозволу на проведення проекту вишукувальних робіт по об'єкту нове будівництво магазина по вулиці Миколаївська, 9Ж, місто Богуслав, Обухівський район, Київська область, фізичній особі Карпенко АО. Розказуйте.
То і другий, і другий.
Подождіть, що ви керуєте? Давайте по одній 9, 98Ж, а потім будемо 98Е.
Угу.
Розказуйте.
Питай.
Та не вас я питаю, про цього спеціаліста.
Михайлівну, да, Михайлівне питання.
Ну, поступила заява від Аркадія Олексійовича. Він хоче там капітальне будівництво зробити. Договір оренди в нього є на земельну ділянку.
Хочу доповнити це питання. В договорі оренди прописано, не прописано, але коли ці ділянки виділялися, зараз скажу в якому році, у
Не прописано.
13.
2014 році є рішення міської ради про те, що виділити ті чотири ділянки для продажу, підготувати ділянки для продажу. І в цьому рішенні чітко прописано: для розміщення тимчасової споруди торгівельного призначення для здійснення підприємницької діяльності. Ці чотири ділянки, дві, які з них право оренди викупив Аркадій Олексійович, і дві, наскільки ви пам'ятаєте, там як прізвище було? Волочко.
Володько.
Да. Коли звернувся Володько перший про те, що треба якби стаціонарну будівлю, йому пояснили, показали рішення, людина зробила технічний паспорт, не технічний, паспорт прив'язки, поставила малі архітектурні форми.
Паспорт прив'язки.
Аркадій Олексійович хоче таки зробити стаціонарну забудову, в обхід цьому, каже, такого рішення не було і не буде. Я показую, що рішення таке було, що було і чому одним так можна, другим можна по-іншому.
Ви не трактуйте в своєму світлі, так? Рішення, яке було стосовно тих тоді земельних ділянок, втратило свою
Це ті самі ділянки. Ніде не написано, що воно має якусь силу.
силу. А головний, ти ж сказала, рот закрий, ти кажеш відпустці.
Моє діло повідомить депутатів, а вони голосують. Все.
І мовчи, слухай, я тобі відповім.
Що ви сказали, повторіть. Повторіть, що ви сказали.
Згідно договору оренди, який є основним документом стосовно оренди земельної ділянки, яку я взяв на аукціоні в оренду, там не прописано, що я не маю права капітальну будівлю будувати.
А в договорі не має бути прописано.
Як це немає?
Згідно генерального плану забудови, там передбачені забудова генеральна?
Основний документ. Ну, я...
Михайло.
Ну, там існуюча забудова.
Ну, існуюча забудова, так та ж не
Існуюча забудова.
Ну, існуюча забудова.
існуюча, нової забудови не передбачено. Та це безполезно.
Існуюча.
Я ж кажу, моє діло.
Подаси в суд, як ти кажеш. Да.
Та ні, я ж не дурочка. Я просто повідомила ваших депутатів.
А чим докажеш?
Нічим.
Ну, відповідно до цього самого договору, пункт 28, згода на будь-яке будівництво і на встановлення тимчасових споруд тільки із згоди орендодавця.
Вот. Да.
Тобто, чого питання виноситься?
Так. Ну, на встановлення мафів в мене є дозвіл, а тепер, ну, змінились трохи пріоритети, тому я заяву не...
Ну, я озвучила те, як звучить стаття у договорі.
Да. Мгм.
І на те, і на те
Ну, да.
потрібно дозвіл орендодавця. Орендодавець Богуславська міська рада, тобто рішення сесії. На ваш розгляд.
Це треба, мабуть, виїхати, подивитися.
Та ну що там дивитися?
Ну, що дивіться.
Ви ж колегу підтримаєте,
Ну, я то не розумію, я ж не бачу.
Ні, ну то голова комісії хоча б
звичайно, ніхто не сумнівається.
Та якби в нього було бажання виїжджати по всім іншим питанням.
Та ні, я просто не розумію, де.
Це стосується
Я ж не знаю, де це Миколаївське, я ж здалеку, я ж не знаю, де це Миколаївське 98 вже.
місцевий, да. Це стосується і Оксани Петрівни, яка ігнорує, ні, ігнорує обов'язки начальника земельного відділу, і яка взагалі не може відірвати п'яту точку від стула і поїхати подивитися по всім заявам.
То вона ж знає, вона, мабуть, додому ходить туди-сюди.
От, перше питання, 14 питань виноситься, через що я не голосую, бо постійно якісь косяки,
Та це ж вона знала, що ваші питання, це ви цього, то вона пішла в отпуск, мабуть, спеціально вона должна.
А звідки ви знаєте, я виїжджаю на них чи ні?
постійно я бачу. А так комісія повинна виїжджати.
То виїжджайте. Я комісію не можу заставити.
Ти виїжджаєш одноосібно?
Я виїжджаю з розробниками документації.
Виїжджає, ні, виїжджає спеціаліст.
Остання
Виїжджає спеціаліст.
Я виїжджаю з розробниками документації.
комісія, остання комісія. Я стояв, чекав поїхати по об'єктам, по земельним ділянкам біля стоянки.
А ти що, комісія? Ти один. Комісія жодна не поїхала.
То комісія, ну, то от іменно.
То жодна не поїхала. Що ти хочеш сказати? Що ти комісія?
Ну, ні, то повинен голова і я ж.
Ти Карпенко Аркадій Олексійович, доповідай, що до мене претензії?
Ну, то голова розібрався, голові понятно було в цьому питанню, і членам комісії, одному вам не питання, і спеціаліст сказала, що
Які до мене претензії? Ти комісія?
Ти повинна
вона виїжджала.
Напиши на спині, я комісія, бо я не знала, що це ти.
їздити. Та що ти до мене, що ти мені тикаєш?
То ти ж мені тикаєш.
Я не тикаю, я з вами на ви розмовляю.
Ти ж мені тільки що тикав. Ага. І рота закрийте ви, да?
Повинні поїздити по земельним ділянкам і дивитися, як робили це Іванченко.
Аркадій Олексійович, повторюю вкотре, якщо вам не доходить з вашим музичним слухом, що на кожну ділянку я виїжджаю з розробниками документації, після того ставлю підписи.
Ну да. На Яблуневу виїжджали, да, де віддали частину двору, частину заїзду і всі інші.
Да, виїжджала на Яблуневу.
Скільки я...
І частину заїзду виїхала.
То це ж не в нашій декаді було, це ще в цій каденції було, так же ж? Це Яблунева.
Да. Да, це не вас, не вас.
Та яка різниця?
Ні, це ж ще ви тоді були, ну, це ви тоді не виїхали, не ми.
Яка різниця?
А ми з вами теж виїжджали туди, пам'ятаєте, Аркадій Олексійович? Ми ж виїжджали туди.
Ні, то вже після того ми виїжджали.
Да, як ви прийняли рішення перший раз.
Після того, я не голосував за те.
Я не знаю, я ж не перевіряв сесію комісії.
І за ці ось 14 питань я не голосую, бо я знаю, що начальник відділу не виїжджав і не дивився, і не знає, і не відповідає за ці.
Я...
Подивилась на карті, ну є там земельна ділянка.
Все, закінчилось?
Ну, Володьку відмовили там.
Да, Володько поставив МАФ.
Ну, Володько він і заяву навіть не писав, він просто так, в розмові.
Я ж йому пояснили, людина зрозуміла, пішла, суд каже, ну МАФ так МАФ.
Так, ставимо на голосування 31 чи будемо голосувати спільно 32?
Та яка різниця ж два голоси?
Не, давайте так поки 31, а тоді.
Пограємося.
Аркадій Олексійович, ну ви майже скажіть, що ви.
Ну, конфлікт інтересів, я ж не голосую.
Ну то скажіть, вам просити треба.
То ти ж всіх питай, що ти мене тільки одного питаєш.
Ну то ваше ж питання, що я буду питати? Чи у вас теж Гутніченко по цьому питанні є конфлікт інтересів?
Є, напевно, є.
Що в мене?
Він же свою думку сказав.
Конфлікту інтересів нема?
Що?
Ні, ну Аркадій Олексійович, чи у вас є конфлікт?
Мені головне з собою в гармонії.
Ну, да.
Так, про надання дозволу на проведення проекту архітектурних робіт по об'єкту нове будівництво магазину по вулиці Миколаївська, 98 Є, місто Богуслав, Обухівський район, Київська область. Фізичній особі Карпенко АО. Це те саме питання?
Так, там дві поруч.
Ситуація, ну, ні, це там дві земельні
А, це рядом там.
Так, вони межують
ділянки.
Воно одне.
одна з одною. Ну, будемо говорити, що одним об'єктом.
Аркадій, що ви скажете?
Я скажу, що будуть твої питання виноситися ось, а вони будуть. І будеш ти приходити і казати, що проголосуй за мене. То я тобі згадаю і розкажу, і покажу.
Ви ж мені не казали. То ви ж мені не казали. Ви ж мені не казали.
То я ж тобі кажу. Став на голосування, да і все, що ти розсусолюєш.
Став. Як скажете? Ставлю на голосування.
Я не голосую, в мене конфлікт інтересів.
Добре, що я не заступник.
Все, дякуємо. Запитань більш нема? Всім дякую.